Вже вийшла друга серія серіалу «Дюна. Пророцтво», яка розкриває нам більше сюжету, трохи більше показує персонажів, хоча не надто сильно, але щось таке більше нам показує, то давайте обговоримо її. Всім привіт, ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую всім вам, що ви дивитеся мої відео, що підписуєтеся на мій канал і лайкаєте. Звісно, що уподобайку ставте завжди, якщо відео вам подобається. І також особлива подяка усім тим, хто ще донатить. Якщо ви також побачили у собі таке бажання, то можете знайти посилання у описі під відео. Дякую вам усім. Ну що ж, серія починається з того, що прибуває якась дивна жіночка з крапкою, значить, на лобі, і вона прибуває, щоб подивитися на підгорівшу кашу, яка згоріла, точніше, повністю. І вона має, значить, дати діагноз, сказати, що з нею сталося. Звуть цю жіночку Назір. І вона була колись ученицею ордену. Цікаво, що у книзі також була така персонажка, але звали її по-іншому. Звали її Орізома, і вона дійсно вчилася у ордені і була досить таки здібною ученицею, поки її одного дня не вигнали звідти. І потім вона, дійсно, до речі, була здібною, поступила у медичну школу Сук на Пармантьє. І там вона завершила цю школу, а потім стала главою школи після дивного самогубства минулого начальника. І вона очолила цю школу, проявляючи всі свої здібності організатора, адміністратора і так далі. Цікаво ж, за що її вигнали до цього зі школи Бене Гессеритської. Колись ця школа, вона була на іншій планеті, на Россаку. Саме це рідна планета школи бене гессерит. І на цій планеті росли дуже багато дивних рослин з цікавими здібностями. І от Орізома, вона почала збирати ці всі рослинки, вона цікавилася розширенням потенціалу мислення, швидкості людини, сили людини. І оці всі рослинки могли допомогти їй в цьому. Тож вона збирала їх і потім продавала на чорному ринку. І за досить таки великі кошти. Коли про це дізналася Ракела, яка була тоді превелебною матір'ю, бо в книжці це Ракела головна, а не Валя Харконнен, але нам вирішили зробити Валю Харконнен головною, ну окей, хай буде. Там це була Ракела, тож коли вона дізналася про ці махінації своєї учениці, то просто Орізому вигнали. Хоча Орізома, коли це все продавала, кошти вона клала в касу школи, тобто це було на благо школи. Але це не допомогло їй зберегти своє місце там, І її виключили, але без ганьби, тобто не розповсюджували оці причини її виключення. Тож Орізома дійсно перебувала ще й у книжці, там по сюжету іншому, звісно що, і, можливо, ми ще побачимо її у майбутніх серіях, а їх залишилося тільки 4. Можливо, там щось буде відбуватися, тоді ми і порівняємо її сюжетні лінії, книжкові і серіальні. Нещодавно спілкувалася з друзями щодо токсичних людей. Це такі люди, які постійно кажуть: слухай, з тобою щось не так. Чому ти такий худий? Чому ти такий товстий? Чому ти такий неемоційний? Чи навпаки емоційний? Чи, можливо, вони невдоволені тим, що ти обираєш в своєму житті? І в мене у житті такого отак, достатньо таких людей у дитинстві було, і зараз є такі люди. Це, знаєте, коли ти з такою людиною зустрічаєшся, і перше, що ти від неї чуєш, це «Ого, та ти худа». Чи навпаки «Ого, щось ти потовстішав». Чи чуєш якісь коментарі, що вони хочуть тебе змінити, що їх не влаштовує те, що ти робиш, доросла людина, у своєму житті. І найбільше мене дратує в цьому, це те, що вони прикривають свою токсичність маніпулятивним поясненням, що це їх турбота. Так, інколи буває це про турботу, але ж ми з вами розуміємо, що токсичні люди, вони токсичні в усьому, і це не про турботу. Точно не про турботу. Пізніше я зрозуміла, що найперше оці запитання, оця неконструктивна критика, вона говорить саме про них. Тобто те, що ми говоримо, каже найбільше про нас самих, про наше мислення, про нашу картину світу, про наші реакції і ставлення до самих себе. Але інколи нам не вистачає чи то сміливості, чи то ми не знаємо, як захищати себе, як бути на своєму боці, як казати таким людям «ні». І побудувати кордони у стосунках. Для того, щоб навчитися цього, потрібен спеціаліст, психолог, який направить, підкаже тобі, в чому ти можеш змінитися, яку поведінку ти можеш обрати. Навіть якщо ми розуміємо з вами, що відчуваємо, розуміємо, чому ми це відчуваємо, але не завжди вистачає сил це змінити. Mindly – це найбільша платформа в Україні з пошуку психологів онлайн. В чому плюс Mindly? Що ви можете обрати психолога, який підійде саме вам. А чи там є ще відеовізитівки, і ви одразу побачите людину, з якою будете спілкуватися, бо це реально вихід з зони комфорту, отак от зідзвонитися з людиною якоюсь і розповідати їй про свої проблеми. Ви також можете підібрати напрямок, який цікавить саме вас, якщо ви в цьому розбираєтеся, а якщо ні, то Mindly допоможе в цьому.
І підібрати власний бюджет, тобто на які кошти ви розраховуєте. Бо часто людей може зупинити велика вартість на послуги психолога. Тож в цьому випадку ви можете дійсно обрати для вас доцільний варіант. Тож скануйте QR-код на екрані або проходьте за посиланням у описі і проходьте тест, який допоможе вам знайти свого психолога, і бронюйте консультацію. А за моїм промокодом «gurmanka» ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію, за яку ви вже зможете обговорити якісь свої запити. Тож, якщо у вас дійсно є такий запит, дійсно є проблема, і ви хочете розібратися в собі і навчитися встановлювати кордони у спілкуванні з токсичними людьми, то це буде вам моє нагадування про те, що вже варто це зробити і звернутися до психолога, і поліпшити своє життя вже зараз. Тож наша Валя Харконнен вирішує після смерті однієї з сестер, вона вирішує летіти на Салусу Секундус до імператора, щоб впевнитися в тому, що принцеса точно прибуде до їх ордену, адже вона їм потрібна, щоб потім вірна їм сестра очолила всю імперію. І Валя прибуває туди з однією зі своїх учениць. Вона хоче, щоб ця учениця, вона якось війшла, втерлася в довіру до принцеси, і вони стали такими подружками. Цікаво, що у книжці Ракела була привелебною матір'ю, до речі, вона була однією привелебною матір'ю на весь орден, адже ніхто інший не міг стати ще привелебною матір'ю. І Валя Харконнен, вона була послушницею. І саме Валі Ракела сказала стати подружкою принцеси і оберігати її, і контролювати її. І Валя на це погодилася, бо, перше, вона хотіла відновити добре ім'я Харконненів, і дружба з принцесою, вона могла б посприяти цьому. Ну і друге, вона мала контролювати цю принцесу, щоб принцеса не довідалася про деякі таємниці ордену. Давайте поки що про це не буду розповідати тут. І перед своїм відльотом Валя Харконнен сказала своїй сестрі Тулі, вона має провести через агонію одну з учениць, Лайлу, до якої Тула дуже прикипіла. Що таке агонія? Це сам процес становлення привелебною матір'ю. Взагалі тут не розповідається про те, як Ракела стала нею, але в мене на каналі вже є відео про це, можете подивитися про те, як Ракела стала першою привелебною матір'ю. Там ще була проблема, що Ракела не могла зробити нових матерів, бо усі дівчата, які приймали отруту, вони помирали. І першою після Ракели, хто став привелебною матір'ю, це стала онука Ракели Доротея, якраз та жіночка, яку вбила Валя у першій серії. Саме Доротея, вона взяла новий росакський засіб, нову отруту, бо там постійно виробляли вони нові отрути, щоб якась нова підійшла для цього процесу. Саме Доротея спробувала цей новий засіб, і їй вдалося, вона не померла, не збожеволіла, не впала у кому, а вона дійсно стала привелебною матір'ю. По книжці невідомо нам, чи мала Доротея доньок. Але от виходить по серіалу в нас Лайла, донька Доротеї, вона родичка Ракелли Берто Анірул. І коли Лайла, вона думає, розмірковує, чи піти їй на це, бо це взагалі-то смертельна небезпека, чи ні, вона спілкується у ордені Бене Гессерит з іншою ученицею, яка їй каже, так, треба от за деякі речі варто віддати життя, і розповідає їй про таку собі Райну Батлер. Тож це така Райна Батлер. Вона дійсно була в історії цієї всього всесвіту Дюни. І ця постать піднялася під час батлеріанського джихаду війни мислячих машин і людей. Адже колись Омніус, це мислячий розум, який очолював машини, він розробив спеціальний вірус, яким були уражені планети з людьми. І першою планетою стала Пармантьє. Ця планета найближче знаходилася до синхронізованих світів. І там повимирало майже все населення, ну, досить таки велика частка. А опікувався цією планетою, до речі, син Квентіна Батлера. Квентін Батлер – це син Ксав'єра Харконнена. Вони просто після певної події поміняли своє прізвище на Батлер. Тож володів цією планетою, очолював її Ріков Батлер. Виходить, що це онук Ксав'єра Харконнена. І от на цій планеті вперше було розпилено вірус, люди повмирали, і Ріков помер зі своєю дружиною, а їх донька Райна, вона пережила хворобу, вона просто втратила все своє волосся, але вижила. І після цього щось у її голові змінилося, вона бачила святу Сирену. Сирена – це одна з діячок джихаду, чомусь вони поклонялися людині, чомусь Сирена раптом свята, але окей, тож вона поклонялася типу їй, і вона почула фразу від Сирени: «Йди і знищ усі машини». І от Райна пішла, лиса така маленька дівчинка, по вулицям міста і почала руйнувати усі машини. І за нею пішов великий натовп людей. Пізніше цей напрям назвали батлерианці, це були фанатики, які почали знищувати всю техніку, навіть корисну для життя, навіть медичне обслуговування вони почали знищувати. Хоча цікавий факт, що вони техніку не приймали, але на космічних кораблях вони літали, бо казали, що це, необхідне зло. Цікавий такий момент. Тож Райна Батлер дійсно вона існувала і померла вона вже після завершення батлеріанського джихаду. А після неї оцей фанатичний напрям очолив Манфорд Торондо. І цей Манфорд, до речі, він також постраждав від вибуху, у якому померла Райна. Він втратив ноги. І він очолив вже у наступних книжках оцих фанатиків і досить таки сильно дратував. Бо фанатики у імперії виступали ніби проти новітніх технологій. А була ще інша сторона – люди, які були за науку, за новітні винаходи, і вони були проти того, щоб людство поверталося до періоду варварства. Тож давайте підемо далі по серії. В нас Дезмунд Харт. Він зізнається Хавіко Коріно, що це він вбив приятеля Річезе, маленького хлопчика, і каже, що хробак, який напав на нього, але він вижив. Хробак наділив його якимись там феноменальними силами. Тож він тепер має таку властивість типу спалювати людей зсередини. Наталя Коріно, вона рекомендує своєму чоловікові не позбуватися Дезмунда Харта, а використати його, щоб він був на їх боці проти їх ворогів. А донька Приятеля Річезе, вона там через принца Константина, вона дізнається про те, що взагалі-то імператор, він арештував воїна якогось солдата за те, що він вбив хлопчика, але їм про це нічого не сказали. Тож Річезе вимагає, щоб їм показали ту людину, яка вбила їх сина. Але імператор, який вже передумав позбуватися Дезмонда Харта, який хоче використати його вже на власний розсуд, він виходить, кличе Дезмонда Харта, який трошки так підпалює Річезе, але потім вони відпускають цих Річезе до себе додому. Така собі погроза. Але мені цікаво, яким чином він думав, що Річезе забудуть про те, що вони бачили, що забудуть про цього солдата, який вбив їх сина, що вони забудуть про те, що цей солдат працює на імператора, їх просто відпустили. Цікавий момент, скоріш за все, вони ще з'являться у цій історії. Валя Харконнен, вона допитує Дезмонда Харта і бачить, що він чітко проти сестер, він бачить їх махінації, те, що вони хочуть контролювати імператора, він виступає проти цього, і в кінці серії Валя намагається вбити його з допомогою своєї цієї здібності голосу, але не вдається. Дезмунд Харт не піддається навіть голосу. Я не знаю, що це таке, хто він такий, бо в книжці нема такого персонажа ніякого. Можливо, це такий прототип Манфорда, типу фанатик, він схожий на фанатика, оцей фанатичний в нього вогник у очах. Можливо, він як такий противник технологій, ми бачимо, що Річезе, вони більш лояльно налаштовані до технології, адже у їх сина Пріета був робот. Тож, можливо, це такі от, типу, моментики трошки збережені з книжки. Ну, точно не беруся про це говорити. Також бачимо ще Атріда, який в нас тепер у центрі змови. Він і його банда хочуть скинути монополію домів великих домів на прянощі. Типу, що прянощі всім належали, можливо, не знаю. Але от Атрід, він таки виступає, треба проти цього боротися, там знімає якісь схеми замку чи цього їх будинку. Взагалі-то, у книжці ще живий Воріан Атрід. Це герой джихаду, це найперший Атрід, взагалі, який існував. Бо він мав довге життя, бо його батько Агамемнон подовжив йому життя. Тож по книжкам Воріан все ще живий і там, і на багато років після цього. Але у цій історії нам ввели його, виходить, нащадка іншого Атріда, щоб був Атрід. І, скоріш за все, нам потім Валя Харконнен і Атрід, вони якось будуть протиставлятися. Хоча ці всі бунтівники, їх підштовхує до бунту Бене Гессерит, щоб послабити імператора і самим впливати на нього. Але Дезмунд Харт всі карти там сплутав, і тепер він, значить, впливає на імператора. У книжці Сальвадора Коріно, там був інший імператор, розривають інші дві сили. Це був Джозеф Венпорт, голова Венпорт Холдінгс, компанії, яка мала монополію на прянощі, бо у книжках імператор ще тоді не мав монополії. Імператор не добував прянощі. Це був Венпорт і його компанія. І саме Венпорт, взагалі-то його сім'я, вона винайшла ще надшвидкісні двигуни і винайшла швидкісні кораблі. Тобто вони також мали монополію, і з них потім і постала гільдія. Тобто цікавий момент, з одного боку був Венпорт з великою силою і зброєю, і прянощами, а з іншої сторони був Манфорд, який очолював фанатиків батлерианців. І з його боку це був великий натовп людей, які могли вдертися і просто повбивати всіх у місті. І от імператора там розривало ці сили, Сальвадор Коріно був дуже слабким імператором, і він ніяк не міг визначитися, куди йому йти. Він хотів, щоб всі його залишили у спокої і просто самому там <laughs> тішитися своїм положенням. Так це було в книжці. Можливо, тут щось буде таке на кшталт, що його будуть розривати різні такі сили. Ну і завершується серія тим, що Лайла проходить обряд агонії, бо вона ще сподівалася там побачити свою мати, бо давайте вам так розкажу, що коли людина стає типу привелебною матір'ю у всесвіті Дюни, то вона відкриває всі свідомості жінок у минулому і по своїй лінії, і інших. Тож Лайла мала б зустрітися, виходить, з Доротеєю, бо нам зробили, що Лайла – це донька Доротеї. І саме Доротея була вбита Валею Харконнен. Валя про це не подумала, що якби коли Лайла стане матір'ю, вона це побачить.
Якби чомусь в цей момент Валя Харконнен не продумала. Тож Лайла потрібна їм, щоб вона запитала у Ракели, яка дала пророцтво про тирана, щоб Ракела, ну, якісь більше подробиці розповіла і допомогла побороти цю силу. Тож Лайла приймає засіб, і вона дійсно бачить всіх оцих матерів, всі свідомості, і дійсно бачить Ракеллу, яка каже, що ця сила, яка буде виступати проти ордену, він буде народжений двічі. У крові, а другий раз у прянощах. Вихідець з того світу. Ну, виходить, це прямо натякає на Дезмонда Харта, який пережив напад від хробака. Тобто перший раз він народився, другий раз він пережив напад від хробака і залишився живим. І тоді ми бачимо таку сцену, що з'являється Доротея, тобто донька Ракелли. І вона, типу, як вбиває Лайлу, бо хоче помститися. І Ракелла промовляє через Лайлу Тулі Харконнен, що це буде моя помста, я вам не скажу, як побороти цього тирана, солдата, чи там хто він такий, я вам не допоможу. І вона вбиває Лайлу, я так розумію, щоб прибрати будь-яку можливість зв'язку між ними. Вона, звісно, свою онучку прибрала, чи то правнучку скоріше, але, скоріш за все, це саме так і виглядає. Це було зроблено для того, щоб Лайла потім не розповіла і не побачила, як же ж побороти, тобто, щоб вона не допомогла ордену. Тепер Ракела хоче помститися. Хоча по книжці Ракела була ладна там на все, що завгодно, щоб зберегти орден. Це було для неї вище за сім'ю. А цей орден, це було для неї все. А тут виходить, що вона підставляє орден під таку велику загрозу. Тож на цьому завершується серія. І, ну, знято це все дійсно <laughs> у стилі Дюни, космічні перельоти, костюми вони гарні, але, знаєте, от Валя Харконнен, ну, хороша акторка, але мені вона постійно нагадує мою бабусю, тому я якось відволікаюся, коли вона там ходить, така вся важна. Ну, дійсно, це мене трошки так відволікає, але в усьому іншому, в принципі, мені все подобається, крім принцеси і їх різних боїв з Атрідом. От хто так б'ється? Що за такий це бій? Знову ця сцена там присутня, Атрід в захваті, вау, принцеса, як ти класно б'єшся! Що вона там робить? Хе-хе, підскочила, заскочила, така тинь-тинь-тинь. Ну, чесно, мене взагалі це ніяк не вражає. Що ви думаєте з приводу цієї серії? Що вам сподобалося, а що ні? Можливо, у вас є власні якісь теорії з приводу цього пророцтва? Чи думаєте, що воно дійсно конкретно натякає на Дезмонда Харта? Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося дуже вже скоро у наступному відео.